З вами Еш Браво! І сьогодні вийшло обновлення. Так, у мене якісь такі фігньові побіди дня. Що тут? Ви получаєте значки для скінов Touchdown Bull, Ді Джей Френк. Вау! Класно. В магазині. Е, гіперзаряд на П. Давайте провіримо на них в тренировка.
Din Din Doll, o rap é o som.
І так, включаю і. Вау! Ніфіга! Ну, урон справді великий.
My dance will break your soul.
Окей. На пемку. Почекайте мене тут. Так. Алі. Заставка топ. Так.
Swamp Croc is ready to rock.
Ну, вроде нормальний, но я не понял смысла. Так. Пем. А. А як його использовать? Може, тако? <gasps> Шеллі вернули аватарку! Ва! Коротше, де? Де, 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 де? Пем, пем, пем. Вот.
Don't be crying.
Є тут гіпер? Є!
Here comes Pam.
Всі того чекали, две. Ну, подивіться. Який гіпер. Шикарний. Блін, я тепер хочу гіпер на Пем.
Here comes Pam.
Ярус самурая? Чому мене ще літочка? Коротше. Вау. Нові карти, блін. Ого.
Коротше, підемо перше, думаю, в нокаут. За Гейла. Во. Погнали. О, ніфіга карта. Топову.
I'm a coming, I'm a coming. Play nice, everyone.
Блін. Такий музончик. Є.
Never too old to be a bit bold.
Добре.
Jeez Louise. Mister B's gonna be so
Це перероблена карта, не пам'ятаю, як називається. Ну, не пам'ятаю. Блін, скоро виграли. Так. І. До речі, а тут мені може випасти якийсь скин, чи що? М, Давайте попробуємо зараз самурая. За. Еш.
Time to take out the rubbish.
Давайте.
I smell rubbish.
Я тільки не знаю, що тут робити, е, бо я перший раз граю. Напевно, треба. Оце? О, мені треба. Так, добре. Я не знаю, що тут треба робити. Пем-пем. Це смерті чи що? А, треба збирати ці во. Ці штучки, коротше. О, зараз буде. Опа. Ти чого? Так.
М. А! Добре. Блін. Був такий режим невидимка на Хеллоуін. Це щось подібне на це. Ну, що ми виграли? Так. А. Удвоїтелі опыта стали ніжніші. Мега квест! Топ гадкий я? Що? Так, за шейта. Вибрати бо. Ну, давайте за шейта. Тільки не в ярість самурая. Ви то бачите? Так, що почнемо? Давайте представ. Будь ласка, браво, не лагай. Так. Ну тут фігня. Чекайте, я зроблю скріншот. Чекайте. Де скріншот? У мене пропав скріншот. Ну, він тут був. Ну ладно. Так, давайте це. Де монет? Я не розумію, тут може щось випасти чи ні? Так, роздвоїли. І що то може бути? Та ну Спраут! Та ну! Я не думав, що я його колись відкрию. Чекайте. Так. Путь е, про. Так, тут теж якісь скини.
А. Маленький ящик. Вау! Фігня. Ну ладно. І так. Ех. Стоп. Так, фігня. О! Ну, таке середнє. Спрей. О! А, міфічний. Стоп, що? Ого. І рол. Один, ну. Вау! Я тобі, с- я то собі поставлю на аватарку. Так. п'ять кредитів. О, до речі, а де Зігі? А де Зігі? А де Зігі? Ріл. Ем... Через вісім днів? А що? Стоп, що? Що то є? Ем... Що то є? Чтобы открыть, нужно выполнить. А як то так? Голосування. Я не розумію, що? Омега квест. Угу. Йдемо на аккаунт. Ну, це його, коротше. Та. Так, Едгар на сьомий. Так, ну це така фігня. І так. Епік. Епічний. Ну, фігня. Ангел. Ну, таке. Міфік. Ой.
Блін! Мені хіба на основу випало. Ні, а що то є? Я не розумію. Якісь двері? Аби відкрити слід. Дверь. Выполнен. Ми. Що ми? Вач. Зараз.
You can get a hypercharge skin, Lumi for free, and even delete Mortis.
Вау. Лумі. Чекайте.
You can get a
Субтитри, субтитри. Так, де то є? Субтитри. Та най буде російська.
hypercharge skin, Lumi for free, and even delete.
І
You can get
ви можете отримати гіперзарядний скин.
a hypercharge skin, Lumi for free, and even delete
Вау. Лумі безплатно. І навіть видалити Мортіса з гри.
Mortis from the game.
Time for a new community.
Це нове.
Oh no, it's the
Це ні.
Berry Doors community event.
There are twenty doors
Що? Є двадцять две... дверей і двадцять нагород. Спрятані за кожну двері.
and twenty rewards hidden behind each
Угу. двадцять дверей і двадцять нагород спрятані.
door.
But you can only open
Ну, открыть можно только десять.
ten doors.
You can open one door per day, and on the last day of the event, you get to open three doors at the same time.
You have eight days. What?
So how do you open the doors? Every day the community must complete eighty million quests to earn a door key.
At the same time, you also need to vote in-game for which door you want to open next.
Ага. Коротше, то треба вгадувати.
So it's really
Я не додивлюся до кінця. Нащо мені то? Коротше, я поняв. Коротше, виберемо двері і якісь, може, лумі навіть випасти. Це щось новеньке. Так. Хочу ти його. А. А. Та, новий Омега Квест. Ні, ну я поняв, напевне. Коротше. Тут теж щось виберу.
М. Я виберу, напевне, один. Так. Три голоси. Я знаю, що, що за то чотирнадцять. Во, двадцять один за першу. Відкрий. Ну, коротше. Погнали в. Що? Ну, окей. Ей, йдемо грати. Шацький скин випаде. От я вам говорю. Я вам говорю. Так. Дай бляха. Так. А! Що, один гол? Я беру м'яч. Ні! Ну то піпець, ну як? Як? Коротше, я піду в ШД. ШД, там ліпше. Ще чотири рази треба виграти. Вау! Карта вообще топова. То моє. Так, я вже маю три баночки. Так непривично дивитися на це. Там Менді? Давай п'ємо. Ем, йди сюди. Я не знаю, що це за карта. Я не дивився, якщо що, снікпіки. П один в Гайна чи в кого там. О, мене зараз застрілять. <laughs> Клас просто.
Підійде. Поможіть набрати ульту. Мортіс. Ні, ну хоча б четверте місце. Так. Один квест. Давай ще три рази виграємо. Що? Тільки це відео півгодини буде йти? Та пофіг. Ах. Надіюсь, ви подивитесь це відео. Зараз Еш. А, а, то як? Та ну. Так. Так. А можна за когось іншого? Бас. Бас, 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 бас. Во. Попробуємо за база. Угу. Так. А, Нані? Нані? То Нані? Це. Ні, мене зараз вб'ють. Мене зараз вб'ють. Ну, блін! А чого по одному кубку знімають по три? Я би зняв п'ять за таке місце. Блін, я так радий, що мені випав Танукі Спраут. Це ж можна вибити. Навіть хто там ще є в обновленні цьому? Чекайте. Кензі вроді є. Грей сто відсотків є. Зараз на... Бляха! Опа, опа, опа. Є. Добре.
Вау, такий дим необичний. Так, Леончик. Це справжній. А, я промазав! Якого фіга? Чекай. Нічого, нічого. Так. Зараз наберемо ульту. А! Нафіг. Нафіг, нафіг, нафіг. Мені ще одне місце. Будь ласка. Будь ласка. Коротше. Вернусь, коли. Так. А. Може, легендарний зараз випаде. От я вам говорю. Зараз легендарний, сто процентів. Зараз я відкрию і буде легендарний. Так, тутка. В кустиках. Зараз Ешика заб'є. Чому він такий? Так, так, я вже забув, що я записую відео. Коротше, мені нове обновлення подобається. Звісно, не саме таке велике. Ну, все одно таке. О, як я маю як поставити її. Лайк. От таке обновлення. Так. А де всі? Опа, шелька. О, і Міна. Міна, йди сюди, іди сюди. Пока! І так, зараз буде легендарний, я вам говорю. Ну я ж говорив легендарний. Опа. Ну тут легендарний. О, вау. Угу, командна гра. Куда ми живемо? Як я не брав? А. А.
Недоступно? Окей. А интересно, а тут тоже випало? Так. Тут є таке? Ну, типа, е, а демонський, та. Блін, ну тануки Спраут випав. Це імба. Де Спраут? Во. Дивіться, який топовий скин. За нього навіть хочу пограти. Та подивіться. Так. Вау. Блін, імбуля, дві. Який що? Імбуля. А чо такий? Якось швидко е, падає його бомбочка, ви замітили? Та-та. Блін. Коротше, дякую за перегляд відео. Всім пока!